Велика середа. Ціна зради. Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні Велика середа. Цей день Страсного тижня наповнений особливою тишею і гіркотою. Церква зупиняється перед болючою, трагічною сценою Юдина зрада. Один із найближчих з числа 12 продає Спасителя за 30 срібняків. Ми часто з жахом дивимося на Юду, але чи не варто поглянути і на себе? Серце Юди – дзеркало нашої душі. Юда 3 роки був поряд з Ісусом, слухав Його слова, бачив чудеса, споживав хліб із Його рук, але його серце залишилося незмінним. Він зовні був учнем, а всередині охолодженим. Що сталося? Маленькі компроміси, дрібні крадіжки з грошової скриньки, невдоволення, жадоба, заздрість. Юда не впав раптово, він ішов до зради крок за кроком. Що дасте мені, і я вам його видам? Це питання лунає і сьогодні. Що я готовий прийняти в обмін на Христа? Зручність, безпечність, свої забаганки, сором свідчити, мовчання там, де треба було говорити, егоїзм замість любові, зрада не лише Юдина. Кожен гріх – це певною мірою зрада. Кожен раз, коли ми свідомо обираємо не Його, ми кажемо: «Дайте мені щось інше». Але Бог не вказує пальцем, Він плаче, і навіть у момент зради в Гетсиманії звертається до Юди. Друже, навіщо ти прийшов? Любов Христа не зникає навіть перед лицем зради. Це любов, яка до останнього шукає серце людини. Двоє зрадників, два шляхи. Петро теж зрадив, тричі, але він розкаявся, плакав і повернувся. Юда зневірився, не повірив, що може бути прощений. Господь однаково любив обох, але вирішальним став вибір серця. Петро плакав і став скелею, Юда втік у темряву і залишився у ній.
Велика середа не просто день історичної трагедії, це день внутрішнього запитання. Чи не я сьогодні той, хто мовчить замість свідчити? Чи не продаю Христа за дрібниці? І найважливіше, чи здатен я, як Петро, розкаятися і повернутися? Зрішити властиво людині, але встати, повернутися, довіритися милосердю – це і є шлях спасіння. Сьогодні Христос до нас звертається: друже, навіщо ти прийшов? Може, щоб повернутись? Бо Його любов чекає. Завжди. Середа – це день болю, але й день вибору. Бог не зраджує. І Його любов вірна. Запитайте себе сьогодні, чи не Юда я, але також чи готовий я бути, як Петро? Зрішити людське, але повстати – це Божий поклик. Амінь.